Натуральний справжній український продукт, який є дуже корисним для нас, але нам всім сказали, що це не так, це небезпечно, від цього утворюються серцево-судинні захворювання, і замінили його на рафіновану соняшникову олію або масло рама якесь. Да? Тобто, як люди неосвічені не знали, що вони їдять насправді дуже корисний продукт. Цей продукт містить вітаміни групи Д, цей вітамін містить корисні жирні кислоти. Звичайно, його не потрібно їсти багато. Цей продукт, на ньому можна смажити, тому що він не переходить в форму канцерогенів. Цей продукт наш український смалець. Так, ось тут от смалець фермерський, його можна використовувати для смаження, його можна використовувати для випічки також. Канцерогенів він не містить, тут немає таких трансжирів небезпечних, як утворюються під час рафінації, дезодорації олій або під час переетерифікації якраз таки трансжири не утворюються, але це дуже дорогий процес, тому переетерифікованих жирів мало у нас, принаймні я їх не бачу в складах, але смалець можна використовувати. Всі, хто кажуть, що в мене немає коштів на масло гі, будь ласка, 19 гривень, ось така формочка. Можна смажити, але смажити не корисно. Не корисно висмажувати. Трошки десь додати невелику кількість під кришечкою підсмажити, щоб не утворювалися ті небезпечні жири, можна використати.